Так, ось прийшов на основну площу. Ну, тут такий стан. Бур'яни, амброзія. Якісь вже ось миші. А ця вже штука цвісти збирається. Так, вже і соя цвісти збирається. Та це капець просто. Вологи, вологи, а вологи тут нема. Ось точки. Я рию, рию. Нема. Дощу не було. Це думав, це волога, а ні. Тобто навіть ось 10 см вологи нема взагалі. Сухо. Просто сухо. Да, вже от соя починає, дивлюсь, вже цвісти. Да, бур'яну вже багатенько. Там, там, там. Ну, зараз ми його приб'ємо. Я надіюсь, що третій раз ми бризкати вже не будемо. Так, зараз будемо бризкати гліфовіт екстра. Кровітовський з прилипачем. Ага, воно опадомір. Ось дивіться. Сухо тут повністю все. Сухо. І ще й горобчик якийсь тут піддобряв мені. Дивлюсь, рядки стоять. Сойка старається вирости. Подивимось поближче. Що тут у нас? Кущиться вона буде чи не буде? От, цвіте вже синім. Хлопець, якого я купував, і казав, що вона кущиться. Ну, а по факту побачимо. Місце у нас тут є. Побачимо. Добре, чекаю трактор. Зараз вже подзвонили, хлопці доїжджають десь. Прийде трактор, ще зніму. Просто тріщини поперечні, продовжні. Ось вони скрізь. Так, заправили оприскувач. Порахували на цю ділянку, щоб один раз бак заправляти, по 115 літрів зараз буде вилив. По 2,4 літри. Гліфовіт екстра. Оприскувач 24 метри, здається. Ну да, 24. 12 година ночі. Налаштовує комп'ютер.
Так, сойка листя опустила, для бур'яну відкрила. Такий от туманчик.